Вітаю, друзі! Цей тиждень був надзвичайно насиченим і водночас дуже тривожним. Я б сказав, події відбуваються дуже швидко і вони напряму впливають не тільки на Україну, а й на, в принципі, я можу сказати, що на весь світ. В Києві сталася трагедія, прямо посеред міста вбивство Андрія Парубія. І це вже більше називають усі засоби масової інформації, називають більше політичною подією. Коли чуєш такі речі, важко залишатися спокійним. Це не просто новина, це сигнал до того, наскільки складною і небезпечною є внутрішньополітична ситуація саме в Україні. На фронті з'являються перші попередження про масштабний наступ російської армії. І тут одразу постає питання, наскільки ми готові до цього, що маємо змінити, а що поки що тримати у таємниці. На міжнародній арені парад диктаторів, так званий парад диктаторів, в Пекіні відбулася зустріч Путіна, Сі Цзіньпіня та Кім Чен Ина. І навіть дивні, але трохи показові заяви Дональда Трампа після цієї зустрічі. Сьогодні я хотів би спробувати розібрати, що стоїть за цими подіями, як вони пов'язані між собою і що вони реально означають для України та для нас з вами. А поки підписуйтесь на даний канал, залишайте свої коментарі, а ми починаємо. Мабуть, почнемо із найрезонанснішої історії цього тижня – це вбивство Андрія Парубія. Підозрюваний Михайло Сцельніков, 73-го року народження, він прямо в суді визнав, що так, він є вбивцею. Коли чуєш такі слова, це трохи шокує. Я не можу собі уявити, через що пройшла ця людина. Його син, військовий з позивним Лемберг, зник безвісти під Бахмутом у 23-му році. Батько не витримав втрати і зробив, в принципі, цей страшний крок. Ну, ми можемо судити цю ситуацію саме з цієї точки зору. На відео із зали суду він говорить прямо та холодно, каже, що я хотів би, щоб мене обміняли, щоб я міг знайти тіло сина. Це дуже показова трагедія особистості переходить у злочин. Суд відправив під варту на 2 місяці, і тут виникає питання саме, чи можуть його обміняти на наших полонених. Формально таке можливо, але морально я не впевнений, що суспільство готове до цього і готове саме сприйняти цей факт.
Я особисто бачу тут дві абсолютно різні речі. Але з одного боку, це глибока людська трагедія, біль від втрати сина батьком. З іншого, це небезпечний політичний такий меседж, який Кремль вже почав розкручувати цю історію як доказ того, що в Україні нібито люди не витримують і мстять владі. Тобто це вже такий однозначно з'являється наратив. Але правда інша, це випадок однієї конкретної людини, і його не можна перетворювати на тренд чи якесь загальне явище, яке відбувається в нашій країні. Тому хотів би тут запитати вас, друзі, як ви ставитесь до того, що особистий біль перетворюється саме на політичний інструмент. Давайте це обговоримо в коментарях. Далі хотів би перейти до важливих новин з фронту. Аналітики Інституту вивчення війни попереджають, що Росія готує масштабний наступ восени. А головною метою даного наступу буде саме повна окупація Донеччини. Повідомляється, що для цього Кремль перекинув елітні частини морпіхів і десантників з Херсонщини та Сумщини. Тепер усі сили кидаються саме на Донбас, зокрема на район Покровська та Добропілля. Це означає, що вони, в принципі, намагаються обійти наші укріплення і прорватися глибше у глиб України. Але важливо розуміти, що Москва вже не може воювати одночасно скрізь. Вона концентрує свої війська на одному напрямку. Так, це, в принципі, важкий, жорсткий виклик, але водночас це сигнал, що ресурси Кремля все ж таки обмежені. Я особисто думаю, що це нагадування всім нам, що війна триває і кожен день має значення. Так, Збройні сили виснажені, так, нам там потрібна підтримка партнерів, але цей наступ – це і шанс для нас виснажити ворога ще більше. Як ви вважаєте, чи можемо ми використати цей шанс? Пишіть також у коментарях. Дуже цікаво буде почитати ваші думки з цього приводу. На дипломатичному фронті теж відбувається дуже багато цікавих подій. Путін і Сі Цзіньпін зустрілися в Пекіні. Росія рапортує відносини з Китаєм на безпрецедентному рівні. Китай навіть вводить безвіз для росіян із 15 вересня, якщо я не помиляюсь. Це явний сигнал, що Пекін тримає Кремль у так званих своїх друзях.
Але цікаво, що Ердоган після саміту заявив, що Путін і Зеленський ще не готові зустрітися. Туреччина активно грає посередника у цих відносинах, але каже прямо, що реальних переговорів поки що не слід очікувати і до них ще дуже-дуже далеко. Трішки хотів би більш заглибитись у тему пекінського саміту. Пекін цього тижня став саме епіцентром зустрічі авторитарних, скажімо так, режимів. На параді поруч йшли Путін, Сі Цзіньпін і Кім Чен Ин. Лукашенко також був присутній, але займав більш другорядні позиції там десь позаду. Китай показав свої м'язи. Вперше він продемонстрував ядерну ракету, там, я не пам'ятаю, як вона називається, ДФ-5С чи щось таке, свою ядерну тріаду, підводні дрони і навіть там якусь лазерну зброю. Це, в принципі, був сигнал всьому світу показати, що Китай є глобальною такою силою у всьому світі. Що Трамп? Трамп на цей момент відреагував такою собі іронією, сказав, що передайте їм мої вітання, і додав, що Китаю і США потрібно більше, ніж США потрібен Китай. Особисто мені це видається дуже показово. Світ великої політики – це однозначно театр і війна – це психології. Дональд Трамп став знову головним ньюзмейкером. На питання про парад в Пекіні він відповів досить іронічно. Ще цікавіше, він згадав, що кілька тижнів тому мав хорошу зустріч із Путіним і попередив, що якщо домовленостей не буде, Америка займе іншу позицію. Трамп грає на два фронти одночасно. Всередині США він демонструє певний контроль для Кремля, лишає такий гачок. Це класична тактика, яка говорить такими напівнатяками, але тримає всіх у якійсь певній напрузі. Це, в принципі, в стилі Дональда Трампа. Мені здається саме, що Україні потрібно уважно слідкувати за тим, що відбувається на американській арені, бо це буде прямо впливати на нашу з вами підтримку подальшу. Нові заяви Путіна про Україну. Він сказав, що дозволяє нам вступити до Європейського Союзу, але ніколи не дозволить вступити в НАТО. Це маніпуляція. Кремль намагається видавати свої рішення за чужі, а сам тисне на Європу, припиніть постачання газу і нафти Україні і так далі. Ще Путін заговорив про Запорізьку атомну електростанцію. Нібито він готовий співпрацювати зі Сполученими Штатами та Україною. Насправді ж, це На мою думку, така собі легалізація окупації нашої території. Мені особисто здається, що всі ці заяви не про мир, а більше про інформаційну війну і шантаж. Що ви думаєте з цього приводу? Наскільки такі слова можуть вплинути на політику Заходу? Залишайте свої коментарі, буде цікаво почитати. Цей тиждень був надзвичайно складним, але також надзвичайно інформативним для простого українця. Він дав розуміння про те, що наскільки складною ситуація є зараз в Україні. Випадок з Парубієм – це не поодинокий випадок. Як були вже вбивства, так само Фаріон і Ганула в Одесі. Це показує, що ситуація в країні з політичної точки зору досить складна, і це сплановані акції, це не поодинокі випадки. І також показує, що на світовій арені все також досить складно. І світові диктатори, так звані, вони також об'єднуються та показують усьому світу, що не все так одновекторно, як комусь могло це здаватись. Залишайте свої коментарі, давайте подивимось на ваші думки, що ви думаєте з цього приводу. А поки до нових зустрічей. На наступному тижні побачимося, обговоримо з вами найголовніші події тижня. До нових зустрічей!